Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати смокчи трахисам. Україна готова швидко рухатися до безумовного припинення вогню і до наступних кроків для настання сталого справедливого миру та гарантованої безпеки. Тепер результат потрібен від Росії, і саме Росія повинна довести, що вона хоче закінчити війну і готова не брехати світові та не брехати Трампу й Америці. Так прокоментував президент України Володимир Зеленський. Результати домовленостей, досягнутих напередодні Веріязі. Отже, великого прогресу не досягнуто Київ та Москва. Мають різні погляди на багато речей, але серед погодженого заборона ударів по енергетичних об'єктах. Україна вже передала свій список. Погоджено також умови про безпечне судноплавство в Чорному морі. Є домовленість не бити по портах, зокрема, Одещини, але Москва знову висуває ультиматуми. В обмін на безпеку в Чорному морі вимагає скасування частини санкцій. Те, що Кремль традиційно зволікає з виконанням домовленостей, визнав навіть американський президент Дональд Трамп детальніше у наш. Чому сюжеті три дні насичених переговорів в одному готелі, але на різних поверхах і у протилежних кінцях будівлі, щоб навіть не перетинатися у коридорі, делегації України та Росії по черзі озвучували свої позиції посередникам зі США. До спільного знаменника сторони так і не дійшли. Напередодні надвечір Білий Дім публікує дві окремі заяви: американо-українську та американо-російську. Принципово відрізняється один пункт. Росія хоче, щоб США допомогли відновити експорт сільгоспродукції та добрив. Ми а, на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій. В Україно-Американському документі натомість є пункт про обмін полоненими повернення цивільних заручників та наших дітей, яких викрала Росія, спільним в обох документах є припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Буде мільйон питань і деталей, але на сьогодні звучить так: що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по Енергетиці обох сторін Україна надала Америці список таких об'єктів. Водночас, Володимир Зеленський каже, мораторій має поширитися і на іншу цивільну інфраструктуру. стейтменти цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що в принципі тиша в небі, так щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Домовились сторони і про тишу в чорному морі. Водночас, міністр оборони України Рустем Умєров наголошує, йдеться лише про цивільні судна, переміщення Росією військових кораблів за межі східної частини Чорного моря. Ми будемо вважати порушенням. Ми кажемо, що судноплавство, пересування і навігація може бути для цивільних. Будь-які загрози ми будемо припиняти. Режим часткового припинення вогню мав би діяти відразу після публікації заяв Сполученими Штатами. Та Росія раптово оприлюднює свою версію угоди і знову ультиматум умовою запровадження тиші в чорному морі називає зняття санкцій із державного розсільхозбанку та виробників продовольства і добрив. Це вже традиційна тактика Путіна. Кремль вкотре бреше і перекручує домовленості. Уже демонструє, що буде робити все, щоб зірвати угоду. кажуть у Верховній Раді. Висувають додаткові умови, тобто, в такий спосіб, ну це така провокація, і Путін намагається він так, би мовити, тестує Трампа на сьогодні. Я не бачу якоїсь перспективи реалізації цих. Домовлень навіть цих доволі скромних домовленостей через позицію Путіна, через позицію Росії, які не зацікавлені в цьому, і питання в тому, коли це зрозуміє Трамп. Трамп визнає, Кремль намагається затягувати процес, але обіцяє розглянути російські вимоги. Кремль заявив, що є кілька умов, які необхідно узгодити, щоб укласти угоду, зокрема, послаблення санкцій для банків та деяких компаній. Чи сполучені штати погодилися на ці умови? Ми спілкуємося щодо цього. Там п'ять чи шість умов. Поки що ми лише їх розглядаємо. Росія заявила, що мораторій на удари по енергетиці, нібито почав діяти ще з 18 березня. Хоча з того часу окупанти неодноразово били по нашій енергоінфраструктурі, каже радник президента з питань комунікацій Дмитро Лет. Ми не будемо вдаватися в подробиці, але вже було вісім підтверджених влучань в енергетичні об'єкти. А щоночі наші сили ППО збивають близько сотні ударних безпілотників, і багато з них ймовірно мали на меті інші енергетичні об'єкти, якби не наші захисники влучань могло б бути набагато більше. До моніторингу виконання домовленостей про часткове припинення вогню можуть залучити і треті сторони, зокрема Євросоюз, Туреччину і Саудівську Аравію. Якщо Росія порушить узгоджені пункти, Україна проситиме у США більше зброї та потужніших санкцій проти Москви. Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого. Якщо не все, якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність в чорному морі. Якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви. Христина Гавриш, Ольга Чайко, Анна Боль, факти сі Єдині новини. Так, Петра з нами на зв'язку учасник цих переговорів. Заступник керівника офісу президента України Ігор Жовкла. Пане Ігоре, добрий день. Добрий день три дні насичених в Ер-Ріяді. Спочатку переговори сполучених штатів з українською делегацією, потім американці з росіянами. Потім знову українська делегація та сполучені штати. Наскільки складним був цей етап переговорів, якщо порівнювати з тим, що ви бачили у Джиді? Це було продовження тієї позитивної конструктивної атмосфери, яку ми мали з американською делегацією в Джиді. Дійсно настроєний був тон тоді делегацію України на з керівником офісу Андрієм Єрмаком. І як ви знаєте, вчорашні позавчорашні лише наголошу дуже важливо, це не переговори, це консультації, консультації на рівні технічних команд. Вони були логічним продовженням того, чого ми досягли в Джиді. Але вже ще раз гадаю, українська сторона в Джиді. Пішла на зустріч американській стороні і погодились на повне і абсолютне перемирення в усіх сферах: будь то небо, будь то море, і будь то фронт, тобто лінія фронту. І ми готові були надалі це обговорювати. Ми знаємо яким чином відійшла російська сторона після 11 числа, але ми приїхали в Саудівську Аравію на цей раз Арият, з тим, щоб вже на технічному рівні обговорювати конкретну імплементацію. Домовленості, в тому числі до речі, і лідерів, бо про це говорив з президентом штатів і російський президент, і безумовно Україна ще раз підтвердила свою готовність рівні президента України говорити принаймні про дві важливі, два важливих перемир'я дві важливі режимі тиші у повітрі. І е, на морі, і власне на цьому і було сконцентровано всі наші е, дискусії, і ви бачили повинні результати у відповідних спільних заявах. Пані Ігоре, А повне припинення вогню на 30 днів, яке пропонували Сполучені Штати, на які Україна погодилася під час переговорів у Джиді, яким Росія вочевидь знехтувала. Воно ще на столі переговорів про це ще говорять штати самі. Безумовно, ми про це говорили і ще раз підтвердили на початку наших переговорів зі штатами про те, що ми готові, сполучені штати Америки ще раз позитивно оцінили нашу готовність і сказали, що вони теж безумовно до цієї позиції, яку вони власне. Самі висловлювали, ми не були присутні на їхніх переговорах з російською стороною, але наскільки розумію, що російська сторона взагалі не мала мандату щодо е переговорів про повне перемир'я. Але наша готовність, котра була підтверджена, ми цих е почали. Ми з цими завершили. А якщо ви за заяву, там е написано в одному з пунктів е готовність, і тут дуже важливо. Це до речі, один з важливих результатів переговорів. Що ми закріпили, що Сполучені Штати Америки продовжують залишатися. Посередником фасилітейтер є таке англійське слово, так тобто країною, яка буде продовжувати далі свої зусилля щодо встановлення a, a, тривалого і a, справедливого миру, тобто те, про що ми з вами зараз говоримо. Ми це відобразили в спільній заяві з Сполученими Штатами Америки. Така ж позиція a, відображена в заяві з штатів з Російською Федерацією, тобто це показує нашу готовність, і це показує, що Сполучені Штати Америки. Готові виступати гарантом відповідних процесів. Ну російська делегація може й не була уповноважена говорити про припинення вогню, а от про зняття з них санкцій точно йшлося, Згідно з заявою на сайті Білого Дому, після перемовин в ЕРІЯДІ я цитую: Сполучені Штати допоможуть Росії з відновленням експорту агропродукції та добрив, а також із доступом до портів та платежів для цих операцій. А чим Україна виходить з цього раунду? Якщо про зняття санкцій з Росії вже заговорили, а в українській в документі після переговорів з Україною йдеться про те, що Сполучені Штати підтримують обмін військовополоненими, наприклад, але немає якоїсь конкретики, як те, що є в документі російському Ні, ну Ні, чому дивіться. Давайте спочатку не про ці два пункти, які дійсно є різними в двох заявах. Прошто чотирьох пунктів, які є спільними. Перше, що дуже важливо. А на папері і донбона про це підкреслювала американська сторона. Було зафіксовано готовність Російської Федерації до перемир'я. Ну, ми, хоч ми говорили про перемир'я в небі, а на сьогоднішній день говоримо про необстріли енергетичної інфраструктури. Американська сторона чітко нам заявила, що от ми вважаємо, що це з сьогоднішнього дня на папері і воно діє. Не маніпуляція російської сторони, що вони діє з якогось там 18 березня, як вони стверджували, що навіть вчора вже після переговорів публікувавши якусь свою незрозумілу інтерпретацію результатів переговорів, відзначимо, до речі, що з 18 березня, як мінімум. Вісім вісім об'єктів енергетичної інфраструктури України зазнали обстрілів з Російської Федерації. Не будемо йти у специфіку, але цей факт зафіксований. Так, от американська сторона разом з українською стороною вважає, що таке перемир'я наступає, Наступило, і вона наступила саме тоді, коли ця спільна заява була схвалена вчора із Російською Федерацією і з України. Тому це дуже важливий факт, і ми. Виходимо з того, що це широке поняття об'єктів інфраструктури енергетичної. Українська сторона передала американській стороні своє розуміння категорій таких об'єктів інфраструктури. Дуже важливо тут не конкретні об'єкти, да не, не не координати. А що туди підпадає? Що саме? Які об'єкти. Ядерної сфери, які категорії об'єктів, наприклад, що дуже важливо газовидобувної галузі, що дуже важливо, бо ми бачимо, що обстріл здійснюється в цьому напрямку, також дуже інтенсивно і так далі. Російська сторона натомість вчора прилюдна якийсь свій список енергооб'єктів. Тому на сьогоднішній день дуже багато чого, що говорить літа Росія, не збігається з реальністю її дії. Другий важливий результат це перемир'я на чи не обстріли. На чорному морі тут теж треба чітко розуміти, що коли Україна і штати говорять про необстріли про безпеку судоходства, мається на увазі так. дуже важливо не обстріли цивільних суден, тобто не, не порушення безпеки судноплавства цивільних суден. Але для нас і для штатів це розуміння також це відсутність обстрілів по інфраструктурі портовій морській інфраструктурі України по портам в басейні Чорного моря. І дуже важливо, що якщо Росія під прикриттям цього так званого не обстрілу чи безпеки судноходства буде намагатися вивести свої військові кораблі за межі території східного чорного моря, де вони зараз власне знаходяться, то Україна, і це підтвердило Сполучені Штати Америки, буде готова реагувати, адже це вже тоді буде право на самооборону. тут у Росії. Також не вийде. Якусь свою версію протягнути, не говорячи вже про те, що ніяких передумов щодо перемир'я на чорному морі не обговорювалось і не ставилось, і не згоджувалася американська сторона, і точно не згоджувалася українська сторона про якісь. Умови передумови, те, що ми вчора побачили, знову ж таки на якісь окремі заяві Російської Федерації. Ну, Це от другий Важливий факт. виходить, що у нас є заява Російської Федерації, де вона говорить, що їм треба передумови, зняття санкцій з Росільхозбанку ем, тощо і тощо, то де ми зараз просто не зрозуміло. От Росія умовно вдарить черговий раз іскандером по одеському порту або її безпілотник влетить в енергетичну інфраструктуру. Що буде відбуватися далі? Яка буде Росія позиція штату? І якщо Росія, так, правильно ви запитуєте, ми питали про позицію Сполучених Штатів Америки, якщо Росія порушує і дійсно, і навіть от такі приклади, які ви говорите, та Єскандер з Криму, в числі він пересікає територію моря, потрапляє відповідну інфраструктуру, наприклад, порт Одеси чи інших портів, що відбувається, е, Сполучені Штати Америки говорять про те, що потрібні країна чи країни, які будуть моніторити цю ситуацію, фіксувати. Вони говорять про те, що це можуть бути країни інші, не лише. Головне для нашого головним фасилітатором має бути сполучені Штати Америки. Але вони говорять про те, що, скажімо так, технічну роботу можуть виконувати інші країни. Зокрема, звучала назва країни Саудівська Аравія, де власне відбувалися і переговори. Вчорашні позавчорашні. сполучені штати Америки виходили з цієї пропозиції до Саудівської Аравії, тому. Фіксується як порушення перемир'я, як порушення режиму тиші, фіксуватиметься кожна така дія Російської Федерації державою монітор, якщо це буде Саудівсько Аравія чи не Саудська Аравія, неважливо. Має бути така країна, і далі Сполучені Штати Америки, зафіксувавши відповідно, отримавши від монітора таку інформацію, мають вживати відповідний дій. Адже ми говоримо про те, що Сполучені Штати Америки є фасилітатором виконання таких домовленостей. Якщо домовленості порушуються, Сполучені Штати Америки мають реагувати. на останок про треті країни. Завтра в Франції має відбутися зустріч коаліції охочих тих країн, які готові забезпечувати довготривалий мир в Україні, зокрема, можливо, відправляти свої війська. Знаємо про те, що президент Володимир Зеленський має теж відвідати Париж цими днями. Після переговорів в Ер-Ріаді, які на вашу думку мають бути ключові теми обговорення в Франції. Нікуди не зникає тема європейських гарантій безпеки для України і для всього європейського континенту, тому очевидно, що ця тема буде предметом обговорення. На завтрашньому саміті, це вже не перший формат, який стикаються. Пам'ятаєте, що буквально на початку березня подібний формат відбувся у Лондоні. Тобто, сьогодні Франція і Британія є такими колідерами цієї коаліції рішучих коаліції спроможних, як ми це називаємо. Тому безумовно буде говоритися про гарантії безпеки, і вже час прийти до конкретних, скажімо так, операційних рішень вже є розуміння тих країн, які можуть надавати. Ті чи інші компоненти для відповідних, скажімо так, сил військових сил Європи на території України безумовно, ми не можемо з вами це обговорити в ефірі, але такі країни є. До речі, завтра можу так анонсувати, підтвердили свою участь понад 20 лідерів країн і інституцій, які готові залучатися до цього питання. Тому ми сподіваємося, що президент Макрон як лідер цієї ініціативи. Вже завтра буде визначати якісь певні конкретні рішення, конкретні кроки, яким чином це працюватиме. Знову ж таки, після цього як буде досягнуто те перемир'я, це в все обще перемир'я, про яке ми говоримо. І знову ж таки завжди на цьому етапі ми піднімаємо тему ролі сполучених штатів Америки. Яку роль вони будуть вигравати, знову ж таки тут. Вживемо ще раз те слово гаранта або фасилітатор таких європейських безпекових гарантій, сполучені Штати Америки розуміють, що вони потрібні. Вони розуміють, що вони мають бути. В цьому процесі присутні які форми присутності йдеться не про військову присутність на землі. Безумовно про це ми не говоримо, але про те, що Сполучені Штати Америки мають бути в цьому процесі. Є відповідне розуміння. Вчора це не було предметом переговорів в Ріяді, бо ще раз переговори переговорила технічна делегація чи консультація була чи технічна делегація про конкретні війни перемир'я, але безумовно сполучені штати Америки в цьому процесі мають і повинні і згодні брати відповідно свою участь. Пані Ігоре, дякую вам за розмову. Це був Ігор Жовква, заступник керівника офісу президента України.